Чернівецька область, півроку тому відкрита мийка самообслуговування від нашої компанії. Я їхав, заїхав перевірити якість, дуже задоволений. Хотів би вам презентацію показати цієї мийки. По-перше, бокси. Розраховані всі деталі боксів, де чоловік може мити автівку, це бус Максі, і його, йому нічого не буде заважати. Це дуже важливий момент. Вітряні зони, ви бачите, це теплого формату мийка. І це важливо. Так, зона акумулювання автівок, а також, бачите, нічого не, нічого не мішає. Розраховано повністю все. Так, обладнання, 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 обладнання від компанії de-wash з обновленим рішенням. Працює все як часи. Питань ніяких немає, все обновлено. Таке ж опція черніння гуми актуальна. Ми тут встановили на два пости, потестували. Я вам кажу, що за півроку часу ми бачимо, що кожна друга, третя автівка пользується цією опцією. Тому от вам приклад. Далі кафе. Йдемо в кафе. Все це буде на фоні мене, <laughs> а також гарної якісної мийки. Щас. Так, демонстрація. Ну що, кафе. Другий поверх. Бачите, стіл для компанії великої. Також стойка, три столи. Вот. Так що, що б там хтось не казав, в умовах конкуренції кращої компанії на сьогоднішній день нема. І це факт. І казати можна все, але от приклад мийки, котра працює в умовах конкуренції. Звертайтесь до мене, звертайтесь в компанію de-wash.